Є такі цікаві дівчата, які є дуже гарними подругами або приязними колегами по відношенню до вас, до того самого моменту, поки біля не з'явився будь-який чоловік, неважливо, двірник це, охоронець, просто випадковий перехожий або ваш там сісадмін на роботі. Я вже мовчу про те, якщо це чоловік, навіть ваш, або хлопець в компанії, який ще не чий, це взагалі вона просто перетворюється на оборотня, починає вас висміювати і принижувати. Ну, наприклад, ну ти, Катюха, знову й наготувала вуглів. Ось я вмію готувати те-то і те-то, знаєте, отак по-тупому. Або Наталочка, не підвищуй голос, чоловіки таки не люблять, до них треба ставитися поважно. Чого ти розвела тут бардак, базар? Або там Ірочка, чого в тебе в чоловіка такі штани потерті або сорочка? О, дивися, дірочка є. Тобі що, Ігорьоша, зашити самій, раз твоя дружинка не може. Знаєте, коли береться оце, береться якесь ваше слабке місце або якась конфузна ситуація, і просто ви берете і таки поливаєтеся лайном. А коли ця ситуація, ну, проходить, і ви знову опиняєтесь вдвох на роботі там, або вдома і так далі, вона знову нормальна, як ні в чому не бувало. Такі дівчатка, вони зазвичай одинокі, до речі, і люблять стверджуватися завдяки вам або завдяки іншим своїм подругам, які, до речі, зазвичай не одинокі. А стверджуються вони саме таким чином. Типу, ти погано готуєш, а я добре готую. Ти не поважаєш, я поважаю. Ти не допоможеш, я допоможу. Ти, типу, не розумієш, а я буду розуміти. А знаєте, що я вам хочу сказати, дівчатки такі, подружки-оборотні? Якщо ви себе в цьому впізнали, в тому, про що я кажу, і тим паче, якщо ви це робите несвідомо, попрацюйте над собою. Знаєте чому? Тому що оці чоловіки, перед якими ви стелитесь, і на фоні своїх подруг, коли ви хочете виглядати дуже файно, вони вас навіть можуть і звернути на вас увагу. Але тільки зрозумійте, по-перше, зрадників ніхто не любить. Розумієте? А по-друге, таких жінок, які так стеляться, чоловіки зазвичай використовують і йдуть далі, або повертаються назад до своєї дружини, яка не так зашиває по-вашому і не так готує. Тільки у неї є чоловік, а у вас немає. Дивно, так? Я навіть знала одну таку жінку, вона мала керівну посаду, і на корпоративах, коли було багато чоловіків, вона принижувала своїх підлеглих співробітниць. А потім знову, як ні в чому не бувало.